Доброго дня всім! Сьогодні ми з вами побалакаємо і навчимося готувати домашній самогон в домашніх умовах. Дуже багато людей мріють, дуже багато людей мріють вдома купити свій дистилят і спробувати варити його. Але це не настільки просто, як вважається з першого погляду. Є ази, які треба чітко виконувати, щоб отримати на ітозі гарний, смачний продукт, після якого вранці голова боліти не буде. Давайте ми з вами це все пройдемо поетапно і навчимося це робити. Для того, щоб варити самогон, треба три речі. Перше – чиста вода. Бажано, щоб вона була чи джерельна, чи очищена через фільтра, але ні в якому разі це не вода з водопроводу з крану, тому що там є домішки хлору і куча багато всього, що плаває у нас в річках. На сьогоднішній етап ми заготовили вже воду. Ця вода з моєї скважини. Скважина дуже глибока, і тому вода у нас вже майже джерельна, але ми її пропустили через фільтр і отримали ідеальну воду для продукту. Ще нам треба для самогону цукор. Цукор буває різний. Всі кажуть, що може бути цукор. Як може він бути різний? А він різний, тому що є солодкий, є несолодкий, є цукор тростниковий, є цукор з буряка і куча варіантів. А, тобто ми купуємо цукор у магазині, ми можемо його перевірити, ми можемо розчинити в воді, є цукрометри, поставити цукрометри, подивитися, яка плотність цукру у воді. Таким чином ми можемо отримати той продукт, який нам буде на смак не віддавати бурячиху, як раніше в селі віддавав такий противний, противний самогон. Ні, він буде гарний по запаху, він буде доволі міцний і приємний на смак. Так, а, значить, ми будемо готувати сьогодні з розрахунку тридцять літрів браги. Для того, щоб приготувати тридцять літрів браги, нам потрібно двадцять п'ять літрів води, шість кілограмів цукру і дріжджі. Спиртові ми взяли в цей раз дріжджі сухі, не е, є дріжджі е, градус, а, <laughs> коротше, ладно, приїхали. А, е, з чого ми починаємо? Тобто ми беремо двадцять п'ять літрів води і в ній розчиняємо шість кілограмів цукру. Вода може бути теплою, але не гарячою, тому що при кипячінні води е, з води тіряється кисень, що потім буде погано впливати на брожіння нашої браги. Тобто воду ми не кипятимо. На багатьох форумах люди пишуть, що треба додати цукру, довести до кипіння до вісімдесяти градусів, і тоді буде все класно, буде класно бродити. Не буде воно класно бродити, і по ітогу ви получите не брагу, а вже компот, який ви зварили на плиті. Тобто взяли воду, розігріли до тридцяти градусів, в воді розчинили цукор, впевнились, що він повністю розчинився, і потім починаємо в нього робити опра-, опару.
Починаємо в нього робити опару. Що таке опара? Це вже ми набрали з нашої двадцяти п'яти літрів води з цукром, ми набрали в мисочку собі літр. Вона в нас підігріта до тридцяти градусів. Більше нам не треба, тому що якщо буде п'ятдесят градусів, наші дріжджі просто не запустяться, вони помруть в гарячій воді. Це звариться. Можемо перевірити це градусником. У нас є такий цифровий китайський градусник за сто п'ятдесят гривень на Аліекспресі куплений. Тобто ми занурюємо його в воду і дивимося, яка у нас температура. Температура у нас на даний час тридцять один градус. Це нормальна температура для того, щоб в неї вносити вже дріжджі. Ну що ж, почнемо. Дріжджі ми всипаємо просто в воду і гарно потім їх розмішуємо, щоб вони повністю розчинилися в воді. Вони зараз почнуть у нас розчинятися і залишимо їх так десь на хвилин п'ятнадцять-двадцять, щоб вони почали працювати. Те, що у нас знаходиться зараз в ємкості, це називається суслом. Це вже вода з цукром. Тобто ми запарюємо ці дрожжі для того, щоб вони вийшли в реакцію, і ми їх вже несли в готовий сусол, щоб вони почали бродити. О, бачите, як у нас пінка піднялася. Це дуже гарні, кстати, дрожжі. Ми їх перший раз спробували, виробляє їх Україна. Ну, на... <laughs> перший раз бачу, що вони з першого разу так сразу почали пінитися. Це значить, процес пішов. Це активно дрожжі почали працювати з цукром. Все, залишаємо ці дрожжі на п'ятнадцять хвилин. Головне, щоб вони у нас не збігли старі, бо щось вони дуже велику шапочку підняли. Чекаємо п'ятнадцять хвилин. Для того, щоб зробити самогон, нам потрібна тара, в якій ми це будемо робити. Є три варіанти, чи це буде скляна тара, чи це буде нержавіюча тара. Ми в цьому варіанті вибрали саме дешевий варіант, і це обична тридцятитрьохлітрова пластикова бочка для пищевих продуктів. От така от у нас бочечка. Купується вона в будь-яких магазинах, вона є скрізь. Що нам треба? Треба бочка з кришкою, плотно закриваючася, і гідрозатвор. Гідрозатвор продається теж окремо, ми трошки пізніше розкажемо, навіщо він нам треба. Готуємо таку бочку, гарно її вимиваємо внутрі, щоб вона була чиста. Бажано це зробити декілька разів. І після цього ми в цю бочку вже додаємо нашу чисту воду, джерельну, отфільтровану, і готуємо тут сусло. Набираємо сюди воду, розчиняємо в ній цукор. Далі будемо робити опару. Пройшло п'ятнадцять хвилин, і наша опара піднялася, стала пухкою, з гарною піною. Тобто це свідчить, що дріжджі вступили в реакцію з цукром. Тепер ми її будемо переносити в сусол. Беремо нашу гарну опару і дуже-дуже гарно і красиво її сюди переміщуємо. О, боже, яка пінка.
Опа! І тепер це треба розмішати. Розмішуємо. Бажано це робити дерев'яною лопаткою, не металевою. Ну, у кого що є, тим і мішаємо, хоч рукою. Так, ось ми її перемішали. Наша опара з суслом тепер буде перетворюватися в брагу, із якої ми через п'ять днів будемо робити самогон. А, але трошки інформації про те, що ми ж тепер з цією брагою робимо. Брага повинна стояти е, по інструкції, які вказують виробник дріжджів, два-три дні до повної готовності. Але це трошки не так. Е, за два-три дні вона превращається в брагу і має якусь спиртуозність. Але е, якщо вона постоїть навіть п'ять-шість днів, це набере більше е, алкоголю в ній і буде більше виходу готового продукту, тобто самогону. Тобто ми зараз брагу накриваємо кришкою, встановлений гідрозатвор. Також трошки інформації, для чого нам треба гідрозатвор. Коли брага починає процес брожіння, із неї виділяється вуглекислий газ. Вуглекислий газ виходить через гідрозатвор, і ми бачимо, що йде процес, вона починає булькати, тобто процес іде. Але в обратну сторону до неї не потрапляє кисень. Тому що якщо до неї буде потрапляти кисень, вона просто-напросто скисне і не пройде повний цикл брожіння. Тобто гідрозатвор стоїть, брагу закрили, переносимо її в тепле місце, бажано темне тепле місце, там, де буде температура приблизно від двадцяти до тридцяти градусів, не більше, тому що якщо буде більше, наші дріжджі погибнуть і нічого у нас не вийде. Тобто двадцять-тридцять градусів, шість днів в темному місці. Вона проходить свій процес до перегонки її в самогон. Пройшов у нас тиждень, сім днів. У нас гідрозатвор показує, що бродіння вже закінчилося, тобто вуглекислий газ вже не виділяється, і ми можемо відкривати нашу ємність і дивитися, що там внутрі. І оце називається брага. Нема зверху ні піни, нічого. Брага вже дійшла до свого Кінцевого варіанту. Тепер, щоб убідитися, що брага дійсно готова, ми можемо її скуштувати. А ще перевіряється брага, можна піднести сирник. Якщо сирник над брагою гасне, тобто брага ще бродить, вона виділяє вуглекислий газ. Якщо сирник у нас не гасне, тобто брага вже готова до подальшого її використання. Ми зробимо по-іншому, ми спробуємо. У мене знайомий колись сказав, що в принципі це, це гарне шампанське, воно кисленьке і таке трошки в голову дає. І його мамка потім давала по рукам, щоб він не випивав всю брагу до моменту перегона. Ну, така була історія. Трошки наберемо, небагато. Ну, пробуємо смак, що це? Дегустуємо. Так, смак у неї кислий, трошки кислий, трошки з горчинкою, сахару не відчувається зовсім. Е, і чувствується, в ній вже є алкоголь. Шампанське. Можна пробувати далі переганяти. Тепер ми цю брагу перемістимо в куб для перегонки дистиляту. І після цього запустимо процес перегонки. Трошки пізніше розкажу, як він буде проходити.